Російські війська готуються до блокади Покровська і Мирнограда, намагаються просуватися до магістралей, якими сили оборони поповнюють свої запаси. Про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни і додають, що йдеться про загрозу двом із трьох важливих для України доріг біля Покровська. Загалом цей напрямок був одним із найгарячіших. Майже 80 бойових зіткнень відбулося там цієї доби, повідомляють у Генштабі. Це ледь не половина від усіх протистоянь на фронті. Утім, попри дещо меншу кількість нарахованих боїв, також складною і напруженою залишається ситуація довкола Курахового та околиць. Як пишуть аналітики порталу Deep State, противник поступово просувається містом і забирає його під свій контроль. Зокрема, активні бої тривають у центральній частині міста, де чимало багатоповерхівок, і вони нерідко досить складні для утримання. Не в останню чергу через аварійність місто сильно поруйноване, у тому числі кабами. Цієї доби по всій лінії розмежування росіяни скинули їх 99. Половина прийшлася на територію Курської області, де від учора відбувалося 15 боїв. Оборона зайнятих позицій триває. Також силам оборони вдалося знищити один район зосередження особового складу ворога, місце з військовою технікою, ще один важливий об'єкт противника та відновити становище у селі Шевченко Донецької області.